Олександр, як і всі його побратими, і всі ті воїни, захисники, які віддали своє життя на вівтар перемоги добра над злом, є прикладом для майбутніх поколінь. Олександр був гідним і достойним, і завжди залишиться гідним і достойним сином нашої України. Бо Олександр був зовсім молодою людиною. На жаль, у нього не було ще власної сім'ї, ні коханої дружини, ні дітей. Він в майбутньому вірив теж, що в нього все це буде. Він заради і задля того пішов захищати свою батьківщину. Але його сім'єю, дорогі брати і сестри, стали всі ми з вами. Спілкуючись з матір'ю, якій завжди будемо вдячними за те, що вона народила і виховала таку велику людину, завдяки якій ми сьогодні з вами прокинулися, живемо, дихаємо і надіємося на майбутнє.